Ех, друзі, у мене зовсім маленьке морозиво. А в мене середнє. Ого! А мені так пощастило, ми просто створені один для одного. Але починає Софі. Добре, вже не терпиться спробувати. Ой, моє морозиво розтануло. От дідько. Ну добре, це все одно краще, ніж нічого. Смачне, але я зовсім не наїлась. Майлі, тепер ти. Окей, як мені краще з'їсти моє морозиво? О, вигадала. Зараз підкину і спробую зловити ротом. Сперечаємось, у мене вийде. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ай. Можна вважати, що зловила. От умора, у тебе такий смішний ніс. Ти б себе бачила. Він не тільки прикольний, та ще й смачний. Іди сюди, моя смакота. Та можна тепер я? Звісно, налітай. Ну що, погнали. Вау, це мега смачно! Я просто обожнюю ванільний ріжок. Цієї порції мені вистачить на цілу вічність. Жартую, звичайно, її не буде вже через 5 хвилин. Засікайте. От все добре, тільки стає прохолодно. Ой, Квентін, може тобі допомогти? Все гаразд, залишився останній шматок. Добре, здається, допомога не завадить. Подруга, ти знаєш, що робити? Тоді вперед. Отак. Велике дякую, дівчата. А тепер... Ну вже ні, досить. Ура, нам дістався гримашейк. Але у мене зовсім мало. А в мене знову середній розмір. Мене це влаштовує. Ось це мені пощастило. Круто! Дівчата, схоже, я починаю. Тут всього на один ковток, тож я спробую розтягнути задоволення. Ой, мама, я подавився, рятуйте. Ох, слава Богу, буває ж таке. А це що за побічні ефекти? З мене вистачить. Майлі, тепер ти. Ура, ура! Трішки стряхнемо, тепер спробуємо. Ось це так, з глузду з'їхати. Я просто не можу зупинитись. Це просто щось. Все було неперевершено. Друзі, я все. А що з моєю рукою? Ви також це бачите, мамочки? Щось мені недобре. Та що відбувається? О, ні, і друга рука також. Зупиніться хто-небудь. В кого я перетворююсь? Наче я прийшов до тями. Друзі, можна я вже почну? Ну, нарешті. Цей шейк такий апетитний. Ні, Софі, стій, не роби цього. То ще чого? Не вірю я в ці ваші жахіття. Бачите, з моєю шкірою все гаразд. О, я вигадала, треба дістати трубочку і пити прямо зі склянки. Так набагато смачніше і швидше. Отак, кайф.
Цей шейк такий солодкий, повний уліт. Це найкращий напій з усіх, що я коли-небудь куштувала. От і все. Де та моя серветка? Готово. А ви боялися, боягузи. Ой, мамочки. О, ні, який жах! Софі, ти де? А, он вона на підлозі. Це, звісно, було несподівано, але я гаразд. Ух, як ти нас налякала. А, величезний токсик весь. Ось це вам не пощастило. Починай. Та без проблем. Від такої маленької порції мені точно нічого не буде. Не те, що вам. Одна маленька цукерка. Подумаєш. Ой, здається, даремно я це сказав. Що з моїм язиком? Отак тобі і треба, Квентін. Нічого було сміятись. Та де та моя цукерка? Ого, вона набагато більша, ніж у Квентіна. Ну, гаразд, я сильна, я впораюсь. Тільки вона не влізає. О, точно, у мене ж є блендер. Зараз він як слід перемеле, а потім я зможу випити її як сік. Ну що, круто я вигадала? Так, знаю, це геніально. Для такого випадку у мене навіть прикольна склянка з черепом є. Це буде виглядати дуже ефектно. Ну-ка, зацініть. Ой, а в чому справа? Звідки з'явився цей дим? Чесно кажучи, мене це лякає. Прямо мурашки по шкірі. Добре, треба ризикнути і дізнатися, що вийшло. Ай, яка кислятина! У мене все обличчя скривилося. Друзі, на допомогу. Кислота розлилася по всьому тілу. О, невже все? Алілуя! Нічого сміятись, Майля, тепер ти. Так, Майля, твоя черга. Ой-ой-ой-ой. Так, Майлі, зберись. Якщо друзі впорались, то й ти зможеш. Добре, що у мене є спеціальні рукавички. Що ж, була не була. Ам. Ей, вона не кусається. І з іншого боку також. Ну, гаразд. На такий випадок у мене є молоток. Нині від неї залишаться дрібні шматочки. Чого ви злякались, друзі? Я вже все. Це було простіше простого. А такий маленький шматочок я легко подужаю. Це зовсім навіть не страшно. Малі, а може тобі вже вистачить? Ще чого? Цукерка зовсім не... Ой, тільки не це. Рятуйте. Увага, нікому не рухатись. Ми знаходимось в зоні підвищеної небезпеки.
Колега, проскануйте об'єкт. А навіщо сканувати мене? Ну що ж, небезпека минула. Це вам допоможе. Всього доброго. І що це було? Які маленькі покі. Так, згоден. От у мене розмір краще. Що? Кусай лікті, Квентін. Найбільша порція найсмачніших паличок у мене. Натомість починаю я. Я просто обожнюю ці хрусткі палички в полуничному шоколаді. Кайф. Давай, Квентін. О, це я з радістю. Я ніколи не куштував ці палички, але завжди хотів. Усі такі хвалять. Почну, мабуть, з однієї. Розкуштую її смак. Непогано, але треба ще. Навіть дуже прикольно. Мені подобається. Але я знаю, як зробити ще прикольніше. Насаджу я маршмеллоу на паличку, як на шпажку. А потім підсмажу за допомогою пальника. Отак. Це буде дуже смачно. Маршмеллоу розтануть і потечуть, як і полуничний шоколад. Це неймовірно. Просто розкішно. Ей, ти куди? Ану давай до мене в рот. Ням. Вперед, Софі. Ну нарешті, бо я така голодна. Подивимось, що у нас тут. Нічого собі. Як же мені пощастило. Полуничний шоколад – один з моїх самих улюблених. Я готова з'їсти все повністю. Ням. Це щось. А давай ми тобі зараз допоможемо. Допоможете? Ого, ну ви даєте. Прикольна ідея. У нас ще купа паличок. Тримай, Квентін, ще одна. Так, це повний уліт. Итись. І я хочу їсти людську їжу. Оголошую кулінарний челендж. Приготуйте мені бургер. А, так ми повинні готувати. Це без проблем. Ох, тільки ось цей сирий фарш такий бридкий. А давай я краще тобі зроблю солодкий бургер. Рожева нутелла чудово підійде. Я буду використовувати її замість кетчупа. Здорово вигадала, але цим ти точно прибульця не нагодуєш. І я от приготую йому справжній чоловічий бургер. Мені треба трохи підсмажити булочки, а потім зайнятись котлетою. Отак, обожнюю Прінглс. Ну а зараз мені знадобиться тільки ця кришка. З її допомогою я зроблю гарну круглу котлету. Ось так. Відправляю її смажитись, а булочки прибираю.
Котлетка вийде неймовірно смачною. Ще трохи і буде готово. А я знайшла якусь круту пушку. Ой, це я випадково. Гадаю, що за допомогою цієї штуки я зможу трохи підрумянити маршмеллоу. Так воно буде більш смачним. Думаю, достатньо. Ну а тепер покладемо побільше мармеладних смужок. Вони такі смачні. Ого, твій бургер виглядає таким апетитним, крутяк. А чим це так пахне? О, ні, моя котлета. Потрібно швидше її прибрати, поки вона не згоріла. Ех, вийшло занадто підсмаженою. Але я знаю, як це виправити. Треба покласти більше овочів. Але чим би їх нарізати? Ого! Я знайшов джедайський меч. Ну все. Я відчуваю, що в мені прокинулась суперсила. Зараз піднімемо всі ці овочі та подрібнемо. Так, ось так. Ти це бачила, Джес? Я був такий крутий. А тепер останній штрих – соуси. Більше кетчупу та майонезу. Накриваємо булочкою і можна подавати. Що ж мені ще додати? Точно. Я полю зверху полуничним сиропом. Він такий солодкий та смачний. Накриваємо булочку, і мій бургер готовий до подачі. Ого! Телепортував вашу їжу ближче. Ну що ж, я почну з рожевого. Виглядає цікаво. Мені не подобається. Співчуваю вам, земляни, якщо ви таке їсте. Тепер я спробую ось цей чорний бургер. Виглядає також незвичайно, пахне приємно. Це добре. Мені подобається. Перемагає ось цей людський хлопчик. Реально? Мій бургер оцінив прибулець. Я бачив із космосу, що на свята ви робите торти. Хочу такий. Приготувати торт? Фух, добре, що ми маємо рецепт. О, у мене з'явились інгредієнти. І у Зака також. Клас, вже не терпиться почати готувати. Цікаво, а цей крем смачний? Просто неймовірний. І так, для початку я прикрашу ним весь свій тортик. Як же здорово виходить. А що там у Зака? В мене все супер. Так, я вирішив трохи перекусити. Ці частини торта все одно мені не знадобляться, тому що я вирішив зробити торт-фортецю.
Мені здається, я геній. І підкріплюсь, і торт зроблю. Сумніваєшся? Тоді дивись. З Орео я зроблю колони. А потім мені знадобиться ось це круте чорне морозиво. Ох, яке ж воно смачне! Його я розташую ось так, прямо на колони з Орео. А далі, за допомогою кітката, я збудую стіни. Ось так, а тепер з іншого боку. Ай, Зак, а можна обережніше? Добре, повернемось до прикрашання мого торта. Тепер мені знадобиться жуйка Хуба-Буба. З неї я виріжу ось такі маленькі трикутники. І знаєте, що це буде? Ось такі милі зубки. Я готую торт-монстрик. Сподіваюся, що прибульцю таки сподобається. Ну а тепер час зробити йому очі. Ось так. У нього їх буде цілих три. От і все, Зак. Мій тортик вже готовий. Ого, як круто! А моєму торту чогось не вистачає. О, я зрозумів. Треба засипати зверху більше цукерок Мальтізерс. Вони не тільки смачні, але ще й класно прикрасять мій торт. Ну і нарешті час зробити ворота. Для цього я просто візьму шоколадку та вигризу з неї дверцята. Так, здається, форма ідеальна. Ну от і все. Можна відправляти на дегустацію. Ей, куди все поділось? Настав час спробувати ваші земні тортики. Яка цікава кулька. Її можна їсти? Розбий мене, Юпітер. Що за краса у мене на столі? Ти змусила мою шкіру стати ще зеленішою. Ти залишишся зі мною. А що взагалі відбувається? Ах, так. Перемога однозначно за Джес. Так, мене точно не з'їдять прибульці. Слухайте, чоловічки, я хочу шоколадний фонтан. Як ви там кажете, будь ласка. Нічого собі. Мені терміново треба скуштувати рожевий шоколад. А мені темний. Це ж так класно. Ей, а це ще що? Кактус? Тільки не кажіть, що мені треба його з'їсти. Вау, а у мене хуба-буба. Круто. Її я із задоволенням з'їм. Джес, а тобі не пощастило, співчуваю. Це точно. Добре, що хоч шоколадний фонтан є. З рожевим шоколадом все повинно бути трішки смачнішим. Ох, від цих гострих колючок треба швидше позбутись. І я зроблю це за допомогою пінцета. А раптом цей кактус без колючок і в шоколаді буде навіть дуже смачний. Як знати? О, це надовго. Я чекати не буду, тому почну їсти свою жуйку. Отак, вона виглядає так апетитно. Залишилось занурювати її в шоколад.
А в шоколаді вона виглядає просто фантастично. Зараз оцінимо на смак. Справжня насолода. А тепер надую бульбашку. Ого, яка велика виходить. Так, Зак, на такій бульбашці можна і в космос полетіти, хоча ми вже тут. О, ні, ще трохи і. Ви що собі дозволяєте, земляни? Забруднили мені корабель. Ну все, ідіть геть з мого корабля. Можна додому?